Як в мене вкрали велосипед від того, що я ніяк не міг визначитися, коли мені на ньому кататися. Да, відбулася колись в мене така сумна історія зі мною, і здавалося б, до чого тут взагалі, де тут зв'язок між одним і іншим. Втім, по мірі того, як ви будете слухати цю історію, ви все більше і більше будете усвідомлювати, що це стосується і кожного із вас теж. Отже, в мене був велосипед, і я дуже полюбляв на ньому кататися. Я поскупився і купив собі справді класний велосипед. Я часто на ньому катався в будь-яку пору року, окрім зими. Я не буду пояснювати чому, не суть в цьому. І велосипед я по дурниці зберігав в сушилці. І от взимку я кожен день дуже часто думав про те, коли мені на ньому покататися, зранку чи ближче до вечора. Одна частина мене, ну, ніби казала, катайся зранку, інша частина мене казала, катайся після обіду. Я дуже багато витрачав часу і енергії на те, щоб врешті-решт прийняти рішення і сісти на свій байк. І от орієнтовно, коли пройшло два місяці, це було десь в січні, я відкриваю сушилку і дивлюся, а велосипеда просто нема. Його дуже талановито, до речі, вкрали, зняли там фанеру в дверях в нижній частині і через цей проріз винесли частинами, а потім фанеру поставили назад. Тому я й не побачив, що там взагалі було якесь втручання. Оце таке. І от подібних історій я насправді можу вам розказати безліч. І у вас, до речі, теж є дуже багато таких історій. І тут я маю на увазі не те, що вас щось там вкрало, а про те, як дуже довго ми вагаємося прийняти рішення і врешті-решт зробити вибір, щоб насолоджуватись приємними моментами. І я зараз кажу саме ось про цю структуру, коли ми вербально кажемо, що одна частина мене хоче X, а інша частина мене хоче Y. І вони між собою конфліктують. Замість того, щоб якомога швидше зробити вибір, ми обираємо витрачати свій час та енергію на підтримку та продовження цього внутрішнього конфлікту між цими двома частинами. Ну от просто вдумайтесь тільки. Я знаходив час і енергію для того, щоб підтримувати свій внутрішній конфлікт, міжособистісний конфлікт, але не знайшов часу і енергії для того, щоб покататися на велосипеді і покайфувати від цього. І чим більше я затягував із цим вибором, до речі, тим більше це приводило до роздратування, гніву, подавленої агресії, а потім от тобі і психосоматика, як то кажуть. Ну от насправді згадайте прямо зараз у своєму досвіді ось таку структуру. З однієї сторони я хочу X, з іншої сторони я хочу Y. Одна частина мене каже приймай рішення X, інша частина мене дуже сильно за це тривожиться. Ну і по класиці жанру в мене дуже багато часу є і енергії на те, щоб підтримувати цей міжособистісний внутрішній конфлікт, а рішення так і не приймається. І от погана новина полягає в тому, що ми, по суті, створені із таких ось внутрішніх конфліктів.
Ми постійно вимушені з чогось обирати. І чим довше ми підживлюємо цей конфлікт, тим гірше робимо своїй психіці, а відповідно і своєму тілу. Адже розум і тіло – це, звісно, частини єдиної системи. Якщо страждає одне, то відповідно страждає і те, що безпосередньо залежить від першого. А от гарна новина полягає в тому, що ці внутрішні міжособистісні конфлікти можна відносно дуже легко та просто позакривати, причому так, щоб задоволені залишились абсолютно всі. Тут е, мова не йде про е, витіснення якоїсь частини. Це не про те, що одна частина мене має перемогти іншу частину мене, а навпаки, це про домовленість, це про примирення, це про інтеграцію, про об'єднання цих частин в одне ціле. І для цього існують особливі техніки, з допомогою яких, і зараз я не побоюсь цього слова, лише на одній практично консультаційній сесії можна вирішити цей міжособистісний внутрішній конфлікт. Звісно, якісь справді серйозні внутрішні міжособистісні конфлікти можливо за одну зустріч і не вирішити. А ось якісь такі незначні, як, наприклад, мій випадок з велосипедом, або переїжджати там в інше місто чи ні, іти на підвищення чи залишитись на цій посаді, або от щось таке, да, незначне, простеньке, цілком можливо реально вирішити і за один раз. Да, можливо, там сесія буде півтора, дві, три години, втім, за один раз це можливо. І тут ще, звісно, дуже багато що залежить і від самої людини, наскільки вона зацікавлена у вирішенні цього внутрішнього міжособистісного конфлікту. І ще одна хороша новина полягає в тому, що я вмію проводити такі техніки. Звісно, я роблю їх і собі, так як в мене теж дуже повно таких мікровнутрішніх міжособистісних конфліктів, я їх так називаю, які я намагаюся якомога швидше розрішити, так як вже на власному досвіді я навчений, до чого це може призвести, якщо дуже довго затягувати з цим. І от я шукаю людину, яка має внутрішній міжособистісний конфлікт, такий от незначний, да, мікро внутрішній конфлікт, як я їх називаю, і він триває вже дуже довго, і ця людина хотіла б його вирішити з допомогою відповідних технік. Тобто, врешті-решт, визначитись і прийняти рішення. Якщо вам вже набридло витрачати купу часу і енергії на те, щоб обслуговувати те, як дві частини вас ніяк не можуть домовитись і визначитись з вибором, значить, настав час із цим розібратися раз і назавжди. Мої контакти ви бачите наверху і знаєте, що робити.